Всім привіт! З вами Таня. Сьогодні хочу показати вам, яка косметика в мене закінчилася за серпень місяць. Це відео знімаю трішки швидше, тому що на кінці відео ще буде таке невеличке розхламлення. Ну, я не буду викидати ту косметику і парфюмерію, яку я вам покажу, я її хочу віддати мамі. Ось, давайте починати. Почнемо з високих баночок. Закінчилась в мене ось така міцелярка від Garnier. Тут чотириста мілілітрів, мені дуже подобається вона. Добре знімає макіяж із обличчя, із очей, не, не пече, не, очі не викликає ніякого дискомфорту, мені подобається. І по ціні вона дуже бюджетна. Тобто ціна, якість мене повністю влаштовує. Коли в мене не буде жодних ніяких міцелярок, ніяких <laughs> засобів для зняття макіяжу з очей, я буду її повторювати. Ось. Так, це перша. Ще в мене закінчилось ось такий від Nuxe. Це по типу теж, це такий засіб три в одному. Знаєте, у мене довіри до такого засобу немає, тому що написано, що можна використовувати і як крем для обличчя, і як молочко для демакіяжу, для зняття макіяжу, і як ще як маску. Я використовувала саме як засіб для зняття макіяжу. Ну, не скажу, що мені це сподобалося, ну, здається, макіяж з обличчя знімало добре. Для очей я не пробувала, тому що я не люблю кремом по очах <laughs> вовтузити туди-сюди, тому ось так. Ну, мені попадався в якомусь наборі, я використала, самостійно я би цей засіб не купувала. Ну і тут невеличкий об'єм п'ятнадцять мілілітрів. Так, у мене закінчилися два лосьйона. Давайте покажу, вони такі в нещасному вигляді. Перший лосьйон ось такий. Тут сто п'ятдесят мілілітрів. Я за липень закінчила з цієї серії скраб. Скраб мені взагалі не сподобався, я казала. Цей лосьйон, ну, менш-більш нормальний. Тут приємний такий апельсиновий аромат. Він мав таку легку текстуру, відразу, як ти наносиш, перетворювався в таку водичку. І єдиний <laughs> який мінус, я от не розуміла, він ніби легкої текстури, мав би швидко впитуватись, але ні, ти дуже довго був такий мокрий, він прям просто перетворювався в якусь воду і просто з тебе стікав, так би не хотіло тіло його впитувати, шкіра. Ось такий от нюанс. Ну, в принципі, попадався мені в наборі, самостійно я би його не купляла. І наступний лосьйон – це ось такий від Farmasi Bliss. Ну, з упаковками в Фармасі завжди проблеми, вони у мене або ламаються, або ось так лущаться в такому вигляді. Це парфумований лосьйон сто мілілітрів, дуже солодкий аромат. От в мене був такий парфюм, водичка, то вона і то не така солодка. Мені здається, що лосьйон дуже солодкий. Його би треба було, можливо, зимою використовувати.
Але я поспішала, тому що тут піджимають терміни придатності, він виходить в серпні місяці. У мене ще два є в запасі, тобто він вже вийшов, бо вже, <laughs> рахуйте, кінець серпня. І... Але я тепер подумала, ну лосьйон, ну що йому буде? Ще притримую його до жовтня. В жовтні вже як похолодає, тоді буду використовувати. А цей використала, так, в принципі, по дії непоганий, але то, що надто солодкий. Тому я старалась його використовувати тільки на ноги, ну, на нижню частину тіла, скажімо так, подалі від носа, щоб не чути цей такий солодкий аромат. Так, далі, давайте гелі для душа покажу. Закінчився у мене ось такий від Yves Rocher. Тут двісті мілілітрів, такий, він був кремоподібний, мені це не подобається. <laughs> Як виявилось, я не люблю кремовими гелями користуватися, я декілька разів ним скористалась по прямому назначенню. Ну, написано, бачите, що він для сухої шкіри і підходить, і я його використала як, здебільшого, як рідке мило. Перелила в баночку. Зараз я все. Якщо якісь є питання, ну, не зовсім мені там чи аромат, чи ще щось, чи, фо, чи сама форма подобається, то я переливаю і використовую як рідке мило. І це так само зробила. В принципі, аромат приємний і, ну, плюс-мінус з задачею справляється добре. Так, де ви його поставите, бо він падає. І ще один гель для душу, це вже мініатюрка, ось така від Payot. У мене закінчилася, тут всього-навсього тридцять мілілітрів. Він теж був кремоподібний, але якось не настільки, <laughs> як цей. Ну, я не знаю, як це пояснити, він якийсь краще пінився. І, ну, і тут його всього-навсього тридцять мілілітрів, тому його ненадовго вистачило, і якось я швидко його використала. Сама би самостійно би не купувала, тому що, ще раз повторюсь, як виявилось, я не люблю кремові гелі. Я більше люблю все-таки як гель, щоб було, щоб воно ось так. Далі, для волосся. Для волосся у мене закінчився ось такий шампунь Момо, тут сімдесят п'ять мілілітрів. Сподобався мені цей шампунь, він був такого жовто-зеленого кольору. Жовто... <laughs> Так, і він добре працює, волосся не сушить, навпаки, зволожує. Ну, тут і написано, що він для сухого і пошкодженого волосся. Це дійсно так, він так якби живить волосся і воно красиво виглядає. Теж мені попадався в наборі, не знаю, здається, він не бюджетний. У мене м, такий самий зараз в використанні, я вже вирішила, так як в мене два, їх разом використати, тому що тут, так як невеликий об'єм сімдесят п'ять мілілітрів, то все-таки буде сто п'ятдесят, і це, мені здається, краще. Ну, використала, сподобався. Використала ось таку маску для волосся. Тут сімдесят п'ять мілілітрів, не знаю, чи це повнорозмір, чи це мініатюрка. В принципі, маска непогана, але нічого такого. Ну, така звичайна прохідна маска, трохи зволожує волосся, ось, і використала і добре. Так, самостійно бо не купляла. Так, вона буде стояти. Давайте її з цього боку я поставлю.
Ось так. Далі, далі покажу. Ну, зубна паста в мене закінчилась, як завжди, кожен місяць одна зубна паста стабільно закінчується. Цей раз ось така Colgate Total. Написано, що вона відбілююча, відбілюючого ефекту я не бачила. Але в загальному паста працює добре. Вона ось такого блакитного гелево, вона гелева і блакитного кольору. Так. Далі, давайте креми для рук. Цей раз, знаєте, як на диво, немає закінчених кремів для рук від Фармасі, що в мене щомісяця морські мінерали закінчуються. Є е, два вже такі на підході, вони один у мене в ванні, один в кімнаті стоїть, і вже вони такі на кінець. Але вже, якщо б я знімала вже такі на початку вересня е, ці порожні баночки, то би якраз вони ввійшли <laughs> сюди. А так як я знімаю, ще серпень не закінчився, то вони, відповідно, ще не закінчились, тому в мене їх не буде в цьому звіті. Так, давайте почнемо з отакого крему для рук. Він мені взагалі не сподобався. По-перше, дуже неприємний аромат. Я, в мене колись була Fleur de Coton, оці квіти котони, ну, то вони приємно пахли. А тут якийсь такий, знаєте, дуже такий, якась така дуже дешева віддушка і дуже неприємно. Не знаю, мені сподобалось. І так само він був дуже рідкий і, ну, дуже швидко пішов, тому що я, ти ним так його використовуєш, і в тебе таке відчуття через хвилину, ніби ти нічим не користувався, і ти знову береш, і, ну, дуже багато його пішло, і що я його частково використала для ніг, тому що віддушка неприємна і не хотілося ним користуватись. А який мені дуже сподобався, це ось такий крем для рук. У мене, до речі, є ще один такий в запасах. Це з алоє. Він нібито теж мав таку легку текстуру, як і цей, але він дуже добре зволожував руки. Я думаю, за рахунок того, що в склад входить алоє. І мені дуже сподобався. Тут п'ятдесят мілілітрів, цьому я не сказала шістдесят мілілітрів. І е, я би такий крем купила. Так, далі. А в сумочці у мене був ось такий від Ritual. Е, це взагалі-то це лосьйон чи це крем для рук? Зараз я почитаю. Мені здається, що це лосьйон, так. Але оскільки це такий малесенький, скільки тут двадцять мілілітрів, то, ну, знаєте, ну, лосьйон це що, на один раз, і то не, не факт, що вистачить. Тому я використовувала як крем для рук. Мені сподобався, він в мене був з собою, і він мав приємний аромат і добре працював. Так, далі. Далі давайте покажу вам, вже перейдемо до обличчя повністю. Так, у мене закінчились відразу три засоби гелі для вмивання.
Так, давайте почнемо з цього. Це я використовувала по прямому призначенню. Це така олійка була для вмивання. Добре пінилася. Єдине, що вона була дуже рідка, і тому ось такий формат упаковки для неї не дуже підходив. Краще би вона була з якимось дозатором, тому що був перерозхід. Явно ти відкривав і вона зразу витікала. Але, в принципі, вона мені сподобалась, вона добре працювала, не сушила шкіру. Ось тут написано, що в склад входило. В принципі, мені сподобалось. Тут було п'ятдесят п'ять мілілітрів, десь мені вистачило на місяць. Користування, можливо, на три тижні. Так, далі. А оці два, давайте про цей перший. Цей в мене, колись я купила набір, і в мене було декілька ось таких мініатюр. Я один навіть, по-моєму, використала як для обличчя, вмивала обличчя, а ось, але він дуже має неприємний аромат і таку якусь текстуру теж не дуже приємну. Ну, основне це за аромат. Якщо мені аромат не подобається, я це не можу користуватися. Тому я вилила його теж в засіб для миття рук, як рідке мило, і ось так використала. Це, бачите, фірма Aderma, тут двадцять п'ять мілілітрів. Не могла користуватись по прямому призначенню. Так. І така сама історія з ось цим Hygiene, напевно, бренд називається, тут тридцять мілілітрів. Написано взагалі що це нічний, для, для нічного, для вечірнього користування, гель для вмивання. Не сподобався мені аромат. Він, і, а, і ще він, він гелеподібний, але він дуже погано піниться. Не знаю, ну треба було просто його багато, дуже, щоб нормально помити обличчя. Я десь три рази ним покористувалася, зрозуміла, що ну тут аромат, от тут взагалі неможливо, в цьому неможливо переносити аромат, він якийсь неприємний, такий противний. А ось цей просто специфічний. І я подумала, ні, не буду ним користуватись, в мене багато є засобів, які приємно пахнуть, які мені приносять задоволення. Тому це я теж використала як засіб для, для миття рук. Перелила в рідке мило. Так, далі. У мене закінчився ось такий скраб для обличчя від Payot. Мені Ні, це не для обличчя, це для тіла, боже, що я таке говорю. Скраб для тіла. Хороший скраб. Тут двадцять п'ять мілілітрів, надовго вистачило, він економний, в ньому багато скрабуючих частинок, тому його потрібно було зовсім небагато для скрабування, і вистачило, не знаю наскільки, ну, надовго, <laughs> скажімо так. Так, далі. А ще для тіла залишився один продукт. Ну, це ось такий шампунь. Твердий, але я його не використовувала як шампунь. Я щось подумала, знаєте, що такий твердий шампунь е, міг би сушити волосся. Хоча я це не пробувала, <laughs> це такі в мене здогадки. Але так як в мене є багато ще різних шампунів в запасі, а в мене немає взагалі твердого мила. Тому я подумала і е, поставила його в мильницю і використовую як тверде мило. Там мию спонж ним, руки деколи, ну, так, такий, так він працює добре. Мені сподобалось. Тут вісімдесят грам було.
Так, і тепер давайте для обличчя, що закінчилось. Закінчилась ось така сироватка від Innisfree. Вона дуже мала приємний аромат зеленого чаю, дуже добре зволожувала, вона якраз іде зволожуюча ось. Тут тридцять мілілітрів. Мені сподобалось, я з задоволенням її використовувала. Це корейський бренд, я би таку собі купила. Написано, що тут інтенсивне зволоження. І це правда, це прям відчувалось на обличчі. Далі закінчився у мене ось такий крем від Garancia, це відбілюючий крем. І насправді я від нього побачила результат. Тут написано, що результат вже буде десь через сім днів. І це насправді так. Тут невеликий об'єм, десять мілілітрів. Я його використовувала тільки в вечірній час. Ну і мені, можливо, вистачило десь до двох тижнів. І я реально через <laughs> тиждень вже побачила результат. У мене обличчя стало набагато світліше, пігментні п'ятна посвітліли, і взагалі такий, знаєте, тон обличчя вирівнявся. Що, ну, класний засіб, я, можливо, колись собі такий ще куплю. Це я не купувала, він мені попадався в наборі, я його попробувала, і мені дуже сподобався. Ну, правда, я разом з ним ще використовувала сироватку, теж відбілюючу, але вона така, там написано, що вона, ну, натуральні там складники, і я не думаю, що вона так дуже сильно працювала. Я думаю, що все-таки більша заслуга йде для відбілювання цього крему, якось більше довіри мені до нього. Так, і ще один крем у мене закінчився. Мініатюрка, ось такий L'Occitane. Його я вже наносила на шию, на зону декольте, тому що мені не треба було відбілювання на шиї. І мені теж сподобався, добре зволожував, такий непоганий крем, правда, тут всього-навсього, мені здається, п'ять мілілітрів. Така невеличка мініатюрка. Так, а, ще, ще забула одну сироватку показати. Чи я і, і не показувала? <laughs> А, так, я... ось така у мене ще закінчилася. Double Serum, вона була в таких ампулах. Ось. Е, мені сподобалось, вона добре зволожувала шкіру. Е, ці ампули я наносила, ті, тут три штучки було, я наносила тільки на шию. І мені одної ампули вистачало на два рази використання. Незруч, з незручностей, що дуже складно з цієї ампули цю <laughs> речовину добути. Ти її витрясаєш, вона дуже складно виходить звідти, треба так, знаєте, з силою добре потрясти. Це був мінус. А так, в принципі, мені сподобалося. І вона, я чому її використовувала тільки на шию, а на обличчя ні? Тому що я на обличчя використовувала, от я казала, я і відбілюючий крем, і відбілюючу сироватку на обличчя, а відповідно в той же час використовувала ці ампули на шию. І зараз ту сироват, сироватку, що Відбілюючу я не показую, тому що вона в мене ще не закінчилась. Вона вже піде на вересень. Так, дум... Там ще у мене десь третина залишилась. Так, далі ще залишилися два продукти. Перший – це ось такий крем для шкіри навколо очей. Він в мене не зовсім закінчився, але я його вам хочу показати, тому що для мене він дуже дивний. Так, дивіться. Ось він такого, бачите, зелено-бірюзового кольору. І він, так, отак, боже, так покажу. Ну, для мене це дивно, такий крем для шкіри навколо очей. Ось. І він має аромат якоїсь лікарського засобу, якоїсь лікарської мазі. Ну, на ранок я його не могла використовувати, тому що коли ти його наносиш, в тебе такі, ну, такі залишаються блакитні круги навколо очей. Тому я його наношу тільки в вечірній час. Я, звичайно, оці залишки ще використовую, тут десь на п'ять-сім днів ще залишилося. Але хочу вам в такому стані показати, що для мене це дивна текстура. І, ну, не дуже мені сподобалось її використання, хоча, здається, непогано, зволожує шкіру навколо очей, але, ну, дивно, <laughs> дивно, ось такий крем. Тут п'ятнадцять мілілітрів, так. Ну, купувати я би його не стала. Так. Далі, і останній продукт, що в мене закінчився, це ось такий пробник аромату Miss Dior. У мене взагалі всі пробники <laughs> зараз в Project Pen, але цей один якось використала поза межами Project Pen. Ну, мені подобається аромат Miss Dior, цей теж був хороший. І, ну, це на тему троянди, це аромат. Сподобався, в принципі. Так. Ось і все. Це, цей раз ось така невелика кількість, як я вважаю, за серпень закінчилось продуктів, але тому що серпень ще не закінчився. Е, так, і тепер давайте я вам покажу, що я буду розхламлятись. Так, давайте почнемо з ароматів. Я їх буду відправляти мамі і зараз розкажу, які і чому. Це будуть три аромати. Так, перший аромат ось такий Імарі Натюрель. Я з ним довго пробувала подружитись, подивіться, скільки я його використала. Але я його дуже швидко перестаю відчувати на собі. Я його відчуваю десь хвилин п'ятнадцять і все. І потім треба дуже так принюхуватися, і мені це не подобається. Тому хочу... А мама моя, навпаки, любить такі аромати, щоб от нанести, і вона їх переставала чути, але щоб від неї приємно пахло. Ну, якось так. Тому мені в цьому плані повезло, я можу їй такі аромати віддавати. Так, наступний аромат Це ось такий Воляре Тендер, трояндочка. Ну, теж його трохи носила, пробувала з ним подружитись. Цей аромат я хоча б п'ятнадцять хвилин відчуваю. А цей я взагалі, от я наношу, і я через пару хвилин його перестаю взагалі відчувати. Треба отак прям до волосся принюхуватись, щоб якийсь такий, знаєте, невагомий, легенький аромат троянди десь там вдалині, ось так відчувати. Я, мені таке не подобається, тому теж відправляється до неї. І останній аромат з тої ж серії, це Yves Privé. Це аромат яблука, теж відчуваю перші пару хвилин і все. І аромат сходить на, ну, взагалі, зовсім з мене сходить. Я його взагалі от треба просто вткнутися в руку чи там в волосся, і тільки так десь, десь там далеко я відчуваю якесь я-, кисле яблучко. І тому, ну, цей аромат я мало використала, ну, тут по флакону не скажеш, хіба отак перевернути. А ні, трохи використала все-таки. Ну, отже, так, ці три аромати я відправляю мамі, сподіваюся, що їй сподобається. Так. І ще, що я мамі відправляю, це я просто ран-, е, я з нею ділюся кремами для обличчя, бо ви знаєте, <laughs> по яких цінах я купую, які вигідні набори, вона не має можливості по таких цінах, ну, не може знайти ніде. Тому я з нею просто ділюся. Ну, так рандомно, от якісь креми вибрала і зараз покажу, які даю. По-перше, ось такий, у мене він є в дублі. Ось такий. Вона любить, до речі, у баночках користуватись кремами. Тут п'ятдесят мілілітрів. Це перший. Так, старалася, знаєте, рандомно, ну, вибрати, старалася, щоб був він єдине, що якийсь повнорозмірний або такий, ну, трошки більшенький, щоб не був там п'ять, три-п'ять мілілітрів. Вона не любить такі дуже мініатюри, а так хоча б п'ятнадцять мілілітрів. Потім ще один, це ось такий. Тут теж п'ятдесят мілілітрів, мені здається. Або сорок зараз. Ну і дивилась, щоб дата була хороша, вон до другого двадцять сьомого, щоб в неї був час, та якби її використати їх так. Але я не бачу, скільки. А, тридцять, ні. Помилилась, тут тридцять мілілітрів. Ну, все одно, тридцять мілілітрів це теж непоганий об'єм. Далі ось такий крем. Якраз на зиму їй добре буде, бо це ріж. Тут теж тридцять мілілітрів від Леона. Далі ще один ось такий тридцять мілілітрів. Так, ну цей до сьомого двадцять шостого. Так. Далі сі сі крем, такий у мене є в дублі, тому я з нею поділилась. Один я попробую, один вона. Так, потім вуаля. Я вже такий колись використовувала, мені сподобалось, я знаю, що він класний. Тут тридцять мілілітрів. Отакий у мене теж є в дублі. Амперфет тридцять мілілітрів. Це зволожуючий. І останній, так, Ні, чи це не останній? Я вроді вісім штук. А, правильно, вісім. Це сім. І восьмий ось такий від Nuxe. Ось. Такий я теж пробувала, тому цей хай вона попробує. Ну, тут всього-навсього п'ятнадцять мілілітрів. Це найменший. Ось. Ось таке я відправляю мамі, тому таке невеличке розхламлення. Так, я на цьому буду завершувати. Я вам всім дякую за ваші лайки і коментарі. Ми всі побачимось в новому відео. Всім па-па-па-па!